Бій проти дев'яток. Скоріше за все, там броньоване щось буде проти мене. Та одразу заряджаю кумулі. Небагато Т Т таких. Скоріше за все, яга буде. сімсот п'ятий може бути там.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Л Т немає, то я можу спокійно тут стояти. Хіба ж там СТшка якась типу чарика проїде. З першої сімсот п'ятого. Полетіло влучно. Летіло нижче, але повезло і залетіло. Ще й кумулі міг не пробити, якщо в, в борт. Там яга треба від борта танкувати. Ну, ягу я без питань мав пробивати, але не полетіло. Не знаю, чи вона буде кумульом чи ББшкою стріляти. Треба обережніше спробувати танканути. Ну, в борт він ББшкою кидав, не пробив. ен ел де то я, звісно ж, проб'ю без питань. Цікаво, чи зарядить він зараз кумуль після цього. Також під кутом стою. А тут краще Т Т було, він поки підставлявся, то краще його було, яга. То все одно буде стояти так, що я його проб'ю.
Дуже повезло. Дуже повезло, що залетіло. Ну, треба вже добирати, бо вдруг мене проб'є. То я зачекав, не кидав раніше по Т Т. Дуже добре, що С Т справа. Зайняли позицію, я можу так грати. Ну, треба пробувати в лючок. Ну, залетіло в кришку. Дуже чудово. Зараз по К Д треба в сімсот п'ятого виїжджати давати. Зараз його від борта спробую. Н Л Д під кутом. Каток. Блін, другий каток дали.
Зіскочила, рух неможливий. Ходову полагодили, рушаймо.
Не встиг до... Ну, я його маю проб... мав пробивати. Ну, він на голді, він мене прошиває. Сп- Спробую танканути. Ну, він в Н Л Д мені кидав. Треба швидко під'їжджати. А тут я маю без питань пробивати. Трохи помиляюсь, тут не так правило. Він промазав дуже добре. Тепер він буде боятися на мене виїжджати. Бо я його зараз маю добрати. Дуже добре ховається. На першій передачі їду, щоб прострілити його. Щоб зведення не дуже велике було. Ну, тут прийняв один шот, але вже що є, то є. Тепер я шотний. Треба сто двадцять першого забирати. Там в спину можна.
На бабаху.
Ціль уражено.
Дуже добре. Зараз ще бабаха може вийде дати. Полетіло вище. Дуже шкода. Ну, схоже, все. Да, леопард шотний. Ну, все.